Привіт, друзі! Я зараз знаходжусь у Прип'яті і хочу вам показати, як виглядають закинуті гаражі Прип'яті, що там можна сьогодні знайти. Хочу показати вам, що залишилось в гаражах Прип'яті. Ось вони стоять, обережненько ходить. Бачите, цей гараж ще прикритий. Якщо сюди підійти обережно, то можна побачити, не знаю що, всякі речі. Купу, купу різних речей. Ось також ще один гараж. Там в ньому щось, тут он гараж з касою прям. Бачите, тут покидали, позалишали. Грибочки поросли. І тут ось. Ось такі речі можна знайти в гаражах Прип'яті. А тут, дивіться, взагалі закритий гараж є. Ось тут іще гаражі Прип'яті. Деякі відкриті. Дитячі санки. Там також щось зараз глянемо. Ну, бачите, тут насоси. Норм. А, я тут! Нічого собі. Це щось така якась техніка, мабуть. Я не знаю, що це таке. Якісь значки. Щось тут таке. Це стиралка, мабуть, якась. Ха, інтересно. Так, ідемо в наступний гараж. Там бачимо, щось валяється. Тут щось таке сучасненьке. Це точно не сучасне. Ось. Бачимо тут теж залишки якихось радянських речей, в яких я нічого не розумію, крім стула. Лек ло ло чо Джолтіч. Лек Джолтіч. Не знаю, що це значить. Давайте ми на, на всяк випадок зараз я включу дозиметр. Ну, тут сразу фонить, дивіться. сто тридцять. Ну, тут, мабуть, на дворі фонить. Ого, тут капець. Все, нам кришка. Зараз у дві тисячі двадцять п'ятому році воно не змінилося.
А це що тут за чудо-юдо? Подивіться. Ого, що це? Що тут происходило? Що це за взагалі така штука? Коротше, я знайшла якусь потойбічну, коротше, фігню. Що це інтересно? Якісь солі чи, чи сніг, що це таке? Алло. Я ж кажу, чи соль, чи сніг, що це таке? Це... А я що знаю?
Це як у сніжку.
А це моторошний прип'ятський морг собственною персоною. Це тот самий страшенний морг, який постійно бачу. Ого, тут надо осторожно тут.
Машини.
Ну, от ще один стол. Після того, як ми подивилися на ті незрозумілі абсолютно гаражі і також той моторошний морг, я хочу вам показати, як виглядає дуже популярна пошта, яка знаходиться в Прип'яті прямо в центрі. Мабуть, ви всі про неї чули, тому що це знаходиться прямо по стандартному маршруту туристів. І сталкери, звичайно, також сюди заглядають. Вона така доволі здорова, і заглянути в кожен кабінет було важкувато, тому я вам покажу самі цікаві місця, де, в принципі, до цього ніколи не бувала. Там на третьому чи четвертому поверсі, до речі, був кабінет, звідки Ніна Мельник, це була ведуча радіостанції, працівниця почти, вона записувала, верніше, диктувала своє повідомлення про евакуацію. Пам'ятаєте, там, уважаемые там, жители, в связи с аварией на Чернобыльской АЭС, там складывается неблагоприятная обстановка і так далі. Там вона говорить про те, що евакуація буде о котрій годині, щоб люди перекрили всі водопроводні крани, це я цитую її, і там чекали автобусів біля своїх будинків. Саме з цієї будівлі звучала та сама інформація про евакуацію. Ось тому ця будівля для мене була цікавою. Тут було відділення пошти та зв'язку. Тут не тільки там можна було написати та відправити телеграму або лист, а тут можна було прийти і подзвонити. Якщо ви пам'ятаєте з дитинства, були такі кабінки, де можна було подзвонити, отут саме вони також є на першому поверсі. Тут чогось дуже все перевернуте, так як будівля знаходиться в самому центрі міста, то, звичайно, вона сильно постраждала від не тільки під час ліквідації, бо як би ми того хотіли чи не хотіли, а ліквідація була такою, що вона от залишила після себе ось такий бардак, бо тоді так треба було. Ну, не, ну, тому що ліквідатори повинні були працювати і дивитися на якісь збереження, музеї і так далі було ніколи. Звичайно, після того, як відбулася активна фаза ліквідації, ну, тобто намагались місто відчистити, щоб типу, люди там повернулися, бо можна було жити працівникам зони, тому що станція ще ж працювала. І тут ось після цього були інші люди. Тому будівля так собі виглядає, не батарей нема, нічого тут. Наче це десь знаходиться у наших містах, де абсолютно відкритий доступ. На сьогоднішній день взагалі сталкерам залишились рожки да ножки для того, щоб, так би мовити, насолодитися цією атмосферою. Ось так виглядає. Оці, до речі, шкафчики, що лежать на підлозі, перевернуті. Це всі такі якісь машини, мабуть, які використовували для зв'язку телефонного. Якщо я не права, можете мене поправити, тому що я особисто я не знаю, що це таке. Якщо ви знаєте, то, звичайно, напишіть в коментарях. Друзі, я дякую вам за перегляд. Зараз дуже важко знімати щось нове, тому що зараз такий час, ви розумієте, що не кожен зараз піде нелегально в зону відчуження, але в мене трошечки є для вас цікавих відео, які я можу вам показати, де що, як там зараз виглядає. Дуже дякую вам за перегляд і підписуйтесь, буде ще багато чого цікавенького. Дякую моїм спонсорам, Едмундсу, великий привіт, Мету Римчуку і всім людям, які мене підтримують. До побачення!